Вересневі роси – це спільна виставка двох франківських мисткинь, яку презентували у галереї «Арт-на-мур» Фортечного Бастіону. В тандемі Оксана Байлах та Світлана Повшик виходять на публіку вже втретє. Поки що лише на Прикарпатті. Їхній дебютний дует відбувся у Коломиї. Вдруге таким чином презентували свою творчість у заповіднику «Давній Галич». Наповнення виставок, кажуть співавторки, щоразу інше, залежно від їх тематики. У цій представили близько шести десятків робіт. Половина доробку – декоративна пластика шкіри, якою займається Оксана Байлах. Свої сакральні серії «Райський сад» та «І грішні ангели святі» вже презентувала раніше на персональній виставці. Окрім них у експозиції «Маки і маківки», а також «У снах сниться, у мріях мариться». Добирала роботи, каже їх авторка, за інтуїтивним принципом.
Кожна зала, вона має свою енергетику, і коли ти е, ну, думаєш виставлятися в тій чи іншій залі, ти приходиш і ти от відчуваєш, які роботи саме мають з'явитися тут. Е, ну, скажімо, щодо цієї зали, то мені захотілося показати все-таки свої роботи останнього періоду. Тут зібрані роботи десь за два роки, і, скажімо, вони такого серійного характеру. І єдине, що може бути нове, це роботи у напрямку художнього текстилю. Є такі, така течія текстильний живопис, і я почала свої такі, скажімо, творчі експерименти в цьому напрямку. Це робота з тканиною, і якщо дивитися на них здалеку, то от можна побачити, що це, от можна навіть не побачити, а відчути, що це якась така ілюзія, що це не тканина, а живописний твір, тобто де кожен мазок живописний відтворює якби клаптик тканини.
Друга частина експозиції – це графічні доробки Світлани Повшик. Вони є давнім захопленням авторки, яка за фахом художник-модельєр. Зібрала тут свою майже інтимну творчість, яка народжувалася не для перегляду, а виключно для душі впродовж останніх п'ятнадцяти років. Таким чином, каже пані Світлана, підводить певний підсумок та вже малює перспективи на майбутнє.
Цікаві, на мою думку, вони є тим, що малюються без попереднього ескізування. Я не використовую олівець, тобто це є папір, є ручка, є настрій і, зрештою, починає творитися, ну, на мою думку, невеличке диво, де є я і де є мій світ. Із нових це у мене серія «Голуби і голубки». З експерименту такого, як для мене, для художника, це є квіти. Ти вперше цього літа зацвітеш, вони там кольорові. Це у мене такий експеримент, акварель, туш. Є дуже давні роботи, такі, котрі мені дорогі, і я вважала, що їх потрібно показати, для того, щоб люди краще зрозуміли мої сучасні теперішні роботи.
На зміну сумнівам щодо доречності такої творчої співпраці прийшло переконання. У них чимало спільного. Звісно, не стільки в техніці та зображувальних методах, скільки в уподобаннях та світосприйнятті. Однодумиці впевнені, за виграшки могли б помінятися мистецькими ролями, адже техніка – справа набувна, а відчуття гармонії вроджене. Воно позначилося і на роботах, тож їхні виставки сприймаються вельми органічно.
Мені найбільше подобаються вироби зі шкіри, та які поєднуються з деревом. Дуже гарно. Я вчусь на дизайні, але воно дуже гарно виглядає. Дуже гарне поєднання.
Взагалі тут дуже багато фантазії, тут видно дуже багато енергії, енергії автора, ну, який видно всередині велику силу художника.
Це дуже, це дуже надихає, не, не лише малювати, а будь-що робити. Я ось, ну, протягом презентації я багато писала. Я писала враження. Я писала навіть м, слова, е, слова, які хтось сказав, ну ніби які в загальному не помічені, але які дуже важливі.
Ага.
Дуже важливо спіймати те, чого не дуже видно.
Ще одна любов, яка об'єднала двох мисткинь – до кавування разом. Жінки настільки вподобали цей процес, що свою наступну спільну виставку, можливо, присвятять саме цьому ароматному напою. Перший крок до цього вже зробили. Одна із робіт, представлених на вересневих росах, має назву «Джезва».